Так, ось цю штукенцію увімкнув. Я не знаю, чого воно так передає колір. Але в чому прикол? Оце, що ви зараз бачите, що воно так 3D, там всі діла. Ну воно не так, воно взагалі геть не так. Колір трохи яскравіший, але нема такого ефекту. Воно тільки через телефон. Воно реально тільки через телефон. Ось дивіться. А, наприклад, я ось дивлюся на нього без телефону, да? Воно, ну просто от картинка не в 3D. І ще в чому тут саме така проблема, я вам зараз покажу. Ми беремо з вами листок у файлі, дивіться, не дай Боже, ваша дитинка підходить, дивіться, воно просто розрізає, бачите? А тепер, і ще одне. В комплекті штативу немає, тільки оця сама приблуда. Воно гудить, як отой, як вентилятор, як шахед, я навіть не знаю. Ну, я таку штуку не раджу. Чесно, мені біля неї стромно навіть проходити. Не дай Бог, щось там відлетить. І, ну, просто представте собі. Ну, дитині полетить. Ну, це ж капець. Тому я не знаю, кому це потрібно, але кому потрібно, ось ціна 1700 гривень. Це без штативу, просто ця приблуда. Але говорю ще раз, не раджу. Усім гарного вечора.